Всіх вітаю! Прийшов час циганського прогнозу для України на вересень дві тисячі двадцять другого року. Я хочу витягнути п'ять карт на циганській колоді карт і подивитися, яким буде вересень дві тисячі двадцять другого року для України, для українців, поради, підказки, попередження. Є перша карта, це карта, яка називається «Деньги», гроші. В принципі, хороша карта, в принципі, позитивна карта. Карта, яка говорить про збройне підсилення, матеріальне підсилення України, можливо, якісь нові інвестиції, якась нова допомога західних партнерів, можливо, якесь підсилення збройне, якась дуже важлива гуманітарка. Хороша карта. Далі дивимося. Наступна карта – це карта, яка називається «Стара дама». Ось це вже є підказка. Підказка, яка рекомендує звертатися до досвіду старших, мудріших людей, воєнних експертів, людей, які розбираються в питаннях воєнних е, характерів. Карта, яка говорить, щоб ми прислухалися до досвіду старших і мудрих людей. І якщо ми самі маємо якісь важливі підказки та цінну інформацію, щоб ми нею обов'язково ділилися з іншими. Наступна карта, вересень дві тисячі двадцять другого року, така не надто приємна карта, карта, яка називається «Скорбь». Така трохи негативна і небезпечна карта. Карта, яка говорить про те, що все-таки загроз буде ще багато і втрат буде ще багато. Ну це я нікому не відкрив істини, це війна, і на війні завжди є втрати. Але просто карта попереджає, щоб ми готувалися, що нові провокації, в тому числі і серед цивільних, не тільки серед військових, можуть бути. Ще одна карта, яка випала, мені дуже подобається. Карта, яка називається «Удача». Знову ж таки, бачите, такий ріг ізобілія, рог ізобілія, гроші випадають, монети. Дуже прекрасна карта, карта, яка говорить про дуже велике і значне фінансове та бойове підсилення. Дуже сильне підсилення України в матеріальному та військовому плані. І остання карта, яка випала, це карта, яка називається «Юна жінка». Карта, яка говорить про активізацію жіночої енергії. І я бачу тут на картах, тут практично скрізь на картах зображені жінки. Практично скрізь на всіх картах, на кожній з цих карт зображена жінка. Тобто я бачу активізація дуже сильна жіночої енергетики в вересні дві тисячі двадцять другого року. Тому жінки, українки, об'єднуйтеся, разом ви сила. Допомагайте країні, допомагайте армії, допомагайте ближньому своєму. У ваших руках, жінки України, дуже велика сила. Взагалі розклад трохи позитивніший, ніж на серпень. За винятком цієї карти, за винятком карти скорбі, я можу сказати, що принаймні фінансове підсилення України буде дуже потужним, нехай воно так і буде.